Вітаємо вас на хокеї і запрошуємо на матч чемпіонату України до Вінниці, де «Шторм» сьогодні приймає хокейний клуб «Кременчук». «Шторм», який після листопадової міжнародної паузи програв два матчі із трьох, і, зокрема, поступився Одещині. Матч розпочинається. Олександр Черненко, ваш коментатор. І давайте відразу стосовно дійових осіб. Ратушний. Куцевич ефектно обіграв Небояна. Захисник Кременчука аж рівновагу втратив у цей момент. Попережай. Важко під пресингом відразу двох суперників, Щербака і Куцевича. Ревука, ось до чого цей пресинг призводить, і момент! Шайба залітає у ворота, рахунок стає 1-0. Ілля Щербак закидає у ворота Едуарда Захарченка. Форчекінг «Шторма» дає результат. Шайба перехоплена в чужій зоні і миттєво, буквально в одну передачу. Ревука виводить на кидок Щербака, і той не хибить із вигідної позиції. Ігри за воротами, тим, як він з того, як він накрив пресингом суперників. І зараз ще одне перехоплення Мосюк. Дити Кременчуку. Ось зараз знайдено пасом Абаджана на правому борту. Абаджан розвернувся, кинув. Геворкян вгризається в боротьбі з Ратушним. І завдяки цьому Кременчук здійснює перехоплення. І момент у Ляльчик відкинув шайбу на Бориса Андрющенка. Той відкотився за ворота. Змінюється якраз Кременчук. І перехоплення. Погляньте, як тут не порозумілися на зміні. Що тим паче в національній хокейній лізі. Це велика рідкість, коли тренери ось так покидають лаву позаду своїх гравців і переміщуються наперед, щоб з ними поговорити. Напевно, це говорить про великий рівень таких довірливих, близьких стосунків між тренерським штабом і гравцями в команді. Куцевич зараз момент. Ревука кидає в дальній кут. Ще одна хороша, дуже якісна, швидка атака пройшла у «Шторма». Кривенко. Чистий вхід в зону. Кривенко залишає шайбу Середницькому. Середницький замах, кидок, гол! 1-1. Богдан Середницький зрівнює рахунок, просто прошиває цим кидком Середницький.
Валентина Попережая. Кращий бомбардир Кременчука закидає свою шосту шайбу в сезоні. Перехоплення в чужій зоні. Чергове від Шторма. Алексюк. Кидок від синьої лінії. Шайба застрягає в скупченні гравців. Добивання! Ні! Тут уже Захарченко не відпустить цей момент. Не вдалося Портному, який вріс корінням в п'ятак відразу. Шайбу в один дотик з лету спіймавши і переправити у ворота. Куцевич. Центр передача. Кидає, влучає в ногу Малику Щербак. І гру арбітр зупиняє і показує, що буде перше вилучення у цій зустрічі. Справи 88,1%. Крикля, центр. І ось тут хороший момент. Кидок! 2-1! На останній хвилині першого періоду Кременчук пропускає ще одну шайбу. Дуже швидко, блискавично Шторму вдається реалізувати цю більшість. І Сергій Пойманов закидає. В грі у форматі 5 на 4 ось такий варіант, коли проходить поперечна передача із одного кола для вкидання в інший, з протидії міг завдавати кидок Пойманов. І це теж тренерська заготовка. Я впевнений, що зараз давайте після цього моменту Попережай шайбу накриває все ж таки, і судді дають свисток. Я впевнений, що досвідчений Алексюк йому намагався допомогти. Ось тут падіння. Отримали виклик до збірної України на момент, коли впав Абаджян. Впав він не з власної ініціативи, і Кременчук вперше отримує право пограти у більшості у цьому матчі. Середницький. Накидання на ворота, гол! Всього 19 секунд знадобилося Кременчуку для того, щоб реалізувати більшість 5 на 4. І Попережай закидає. Богдана Середницького, який її закинув і віддав результативну передачу. Лялька. Андрющенко. Кидок! Ось тут уже диво рятує Шторм від третьої пропущеної шайби. Ще один момент. Абаджян не реалізовує вихід віч-навіч із Валентином Попережаєм.
Мосюк. Втрачає шайбу Борис Андрющенко її підхоплює. Передача на дальню стійку. Момент! І Лялька не закидає і зараз. Шайба ще там метушилася біля воріт, але вже звалилася за них. Такі ж моменти закидав Дмитро Попережай Валентину ще і в інших командах, ще граючи за Херсонський Дніпро, наприклад. Кілька сезонів тому зараз момент. Захарченко рятує свою команду. Тепер уже супершанс Шторм не використовує для того, щоб втретє. Трохи не вистачило катання Алексюку, щоб наздогнати цю шайбу, але Шторм атакує дуже небезпечно. Портной. Центр. Кидок! І відбиває Захарченко. Добивання від Алексюка. Захарченко! Знову Божи. Спершу подарував оцю можливість суперникам доїсти епізод, зіграти на добивання Едуард Захарченко, а потім зараз Лялька шайбу втратив у своїй зоні. Крикля кидає з-під захисника. Встигає покласти щиток на лід Захарченко. Кругляков заряджає, підправлення було від Криклі. І все одно реакції вистачає Захарченку, щоб і на цей момент відгукнутися і нейтралізувати його. Абаджян. Момент у Кременчука. Кидок, гол! 3-2! Дубль Попережая. Дві шайби Дмитро Попережай відправляє у ворота свого молодшого брата. І вперше Кременчук аж під кінець другого періоду виходить в лідери в рахунку. Класний кидок з кистею у дальню дев'ятку вийшов у Дмитра Попережая. 3-2. Перше в цьому матчі Шторму потрібно відігруватись. Але вперед іде Кременчук. Кидає Геворкян не дуже сильно, Попережай змахнув цю шайбу блокером. А от Матусевич заряджає набагато потужніше, і шайба залітає у ворота 4-2. Відразу двома голами поспіль вистрілює Кременчук. Буквально в інтервалі однієї хвилини, а то і менше. Вдалося. Шторм виграв два матчі із останніх п'яти. І обидва рази це були перемоги над Крижинкою Кепіталс. А зараз Кременчук закидає ще одну шайбу. Рахунок стає 5-2. Тут уже Валентин Попережай свою команду врятувати не зміг. Але зараз Віталій ледь-ледь входить в топ-10 бомбардирів. 11 очок також у Микити Сидоренка і його тезки із Сокола Олійника. А це хет-трик Дмитра Попережая. 6-2 стає рахунок.
Знову вистрілює дуплетом Кременчук, закидає дві шайби за дуже короткий проміжок часу. І автором однієї із них, як в другому періоді, так і зараз стає Дмитро Попережай. Хет-трик у ворота свого молодшого брата. Матусевич, і хороша позиція для кидка. У нього кидок в ближній кут і пропускає його Попережай. 7-2. На жаль, посипався Шторм. Алексюк видавав передачу за спину, але точнісінько на ключку Середницького. Ой-ой-ой, яка шайба! Гліб Кривошапкін, 8-2. Яка швидка робота рук зараз була продемонстрована Глібом Кривошапкіним. Просто він закрутив голову і захисникам, і Валентину Попережаю. Навіть незадоволений діями своїх партнерів по команді Едуард Захарченко, тим, як вони допустили, на його думку, дуже легко цей кидок. І зараз момент. Ось тут уже Шторм цілком міг закинути. Ревука. Ведення праворуч, кидок з гострого кута. Грає блокером Захарченко. І зараз може вийти атака у відповідь у Кременчука. Лялька зміщується до центру. Кидає Лялька! Трохи не влучає у ближній верхній кут. Але шайба все ж таки залітає у ворота. 9-2. І, по-моєму, Лялька якраз і буде автором цього голу. Якимось чином із-за воріт він примудрився від власних воріт. Друга хвилина більшості вже пішла, і менше 4 хвилин залишається грати у цьому матчі. Ревука. Пас! Кидок! І не закидає Пойманов. Міг оформити дубль сьогодні Сергій Пойманов. Ну і на цьому все. Лунає фінальна сирена. Кременчук здобуває перемогу з розгромним рахунком 9-2.
Королівський смак. Буде смачно, буде файно, разом тільки так. Королівський смак.
He's a